Воно за Константинівкою, там, за Шанхайським озером, на дачах там у лісі. Получилося так, що ми йшли з напарником забирати свою посилку, ту, що нам скинули там воду, продовольствие таке. А там оказалося, що в тій хаті сиділи кацапи. Зразу ми ж не бачили, скільки їх там. І почали по нам стріляти. Я тільки побачив краєм глаза, що мій напарник упав, почув, що кричить: "Кидай гранату". Тут мене шмальнуло, мене розвернуло, я теж впав. Утром вже ж попросиналися, і двоє із них пішло, вони ж ну, узнали, що наш там бліндаж рядом, уже ж догадалися, бо вони чули, откуда ми йшли. Сходили туди, тоді приходять, кажуть: "О, так ви там як в раю живете, там у вас там і їсти, там і вода, і те, і те. Будемо переходити туди". Ну, положили мене на ноші ж, на м'які, почали ж перетягувати туди. Ну, я так як я знав, що їхня і півішка там лежала, не взорвавши. Ну, міна не взорвалася коло входу. Так я вже думаю, вже мене виходу все одно немає. А ці двоє, що ззаді йшли, один зацепився за неї. І воно як дало, там йому і ногу розірвало, і півсраки одервало, і, і другого покалічило, то затрьохсотило двох. Мені рацію кожен час давали, так як я должен доповідь робити, що все в мене нормально. Ну, щоб ніхто нічого не заподозрив. А потім два дні вони забрали вообще в мене ті рації. І сказали, щоб я по рації сказав, мене епівішка, типа, ж, затрьохсотила, що я не можу рухатися. Ну, з таким, типа, щоб хтось, типа, прийшов мене спасати, і щоб попалися, типа, у засаду. Ну, так як наші хлопці теж ж не дурні, вони спочатку розвідку пустили, почули, що там сидять же ж. Тільки вони ж думали, що і я вже двохсотий. І почали ж бомбити. Ми там ще днів, мабуть, чотири, мабуть, сиділи, поки вони все, оті двоє здорових, поки всю воду не випили, все не повиїдали. А потім вони, типа, з таким, типа, ми підемо водички наберемо, там колодязь у тому дворі, де ми були, є, підемо води наберемо хоча б. І пішли, пішли, і з концями пішли. А то бомблять же ж, розбирають же ж бліндаж наш. Я їм предложив просто, кажу, хлопці, кажу, мені, кажу, чи я з вами умру, чи кажу, все одно, чи наші, чи ваші, нас все одно розкокочать.
Ну, вони щось посовітились. Ну, давай, бери, отдали мені рації мої, коротше, автомати склали. Я тут своїми зв'язався, їжу там скидали, воду нам скидали пару днів. А тоді ж приїхали одною ен ер ка-шкою. Ну, проїхали ми метрів, може, сімсот, не знаю. Крило, молнія їхня, капська, нас обігнала, а тоді розвернулося і прямо на нас почало летіти. Ну, присікли нас. І епівішка на волокні теж. Та молнія не долетіла метрів двадцять і взорвалася, щоб не достала до нас. А той же, що ходячий трохи був, він у сторону відбіг, і на волокні півішка стала, метрів два так між ними було розстояння. А тоді дивлюся, вона різко розвертається і летить у мою сторону. Я ото сам ногу перекинув, як попало, перевернувся, упав на землю, заховався за ту ен ер ка, воно то бабахнуло, коротше, то добило трьохсотого капаш. А я ж потихеньку почав відповзати же ж. І кричу ж тому, що давай витягуй мене. І тоді ми я ото вже, вже із своїми ото ми далі почали зв'язуватися, ще пару днів ми побули. Вони робота цього, що наземного, ще раз пригнали. І ото потихеньку вони нас ото тоді вивезли. І мене, і цього ж пленного, виходить.
А як ви його переконали?
Я ж кажу, що або ваші, або наші в нас приб'ють. А так, якщо я вийду на зв'язок, то нас витягнуть. І ти останешся живий, хай ти будеш у плену, але ти будеш живий. І рано чи пізно ти вернешся додому все одно ж, до, до дітей, до жінки, до батьків. Ну, він, він согласився. І ото допомагав мені всю дорогу, і перев'язки мені робив, і по посилки сам ходив, же ж, бо я ж не ходячий же ж був. Поранення в мене через таз пройшла пуля, і стегенна кістка, оця, що в тазі ходить, ото, роздробило її. Через руку одна на виліт теж пройшла. Трошки тепер вже, ну, сухожилля трошки ж поперебивало, так трошки пальці тепер вже погано роблять. Ну, то не страшно. Мені головне там, щоб, щоб на ноги можна було стати і все. На службу? Да, я б хотів би, звісно. Дуже сильно хочу. Бо мене хлопці просто, я не знаю, вони просто... Я щось думаю, що вони без мене не справляться. Я вже скучив за ними. Це хорошо, що хоч дзвонять хоча б, не забувають. Так як мені казали, коли ти додому прийдеш, я кажу, я, я вже вдома. Я в себе на, на своїй землі, вся, вся Україна – це мій дім. Я всім так кажу. Де б я не був, я б завжди вдома.